Сьогодні 27 число, наближається час передачі квартири, ну а ми, як завжди, <laughs> трошечки не встигаємо. Я думаю, встигнемо, щось з цим зробимо. Он Ярослав зайнявся вчора ввечері, зняв лиштву і позадував піною двері. Це от знята лиштва, де треба ще позадувати. Бо всі двері ми вирішили все ж таки позадувати, бо вони порожні, це нікуди не годиться. Ми вам вже показували з верхнього поверху, така сама картина і тут. От. І ось така картина тут. Там щось підмазане, замазане, а над вхідними дверима був пенопласт закладений взагалі. Ну, тут вже зроблено, ця коробка вже задута, ось ці залишилися. Тут вже жильці поступово завозять собі меблі. <laughs> А нам там ще плинтус треба приклеїти. І у ванній кімнаті тривають роботи. От дивіться, взагалі без цього декору вже набагато краще все виглядає. Навіть якщо <laughs> далі нічого не робити і так залишити, все одно буде гарніше. Перевмазали підрозетники. Ось так. Там, де буде стирчати, ми підфарбуємо білим і буде все одно набагато краще, ніж було. Але Ярослав намагався зробити так, щоб там вирівняти підрозетники трошки, тож може стирчати не дуже буде. До речі, ми ж підключали дзеркало, ось таку коробочку зробили там. Бо, пам'ятаєте, кабель виходить десь звідси і не дістає, щоб в шафі розключитися. От, і зашпаклювали торці вже плитки. Треба їх підчистити трошки і можна перефарбовувати. Підвіконня так і залишимо, бо все одно воно так виглядає краще, ніж обкладене чимось чи пофарбоване. От. І ось там кутик відпав, він вже був тріснутий і мало тримався, майже не тримався, то Ярослав його теж наклеїв на плиточний клей цей. Ось. І цю всю нішу зараз треба перефарбувати. Але до цього перефарбувати підлогу в туалеті і подивитися, скільки фарби залишиться. Якщо залишиться та сіра, то ніша буде сіра. Якщо не залишиться, то все буде білим. Підлогу в туалеті пофарбували. Так, у ванній пофарбували. Скотч ще ні там, ні там не знімали. От. І у нас залишилось трошечки фарби, тож Ярослав фарбує ще ззовні. Ось цією самою ми фарбували. Фарба для плитки спеціальна.
І зараз ось тут Ярослав фарбує біля гаража. От, плиткою викладене місце підключення крану. Незрозуміло, нащо так багато робити. Ну, добре. І ще, бачите, нам потім треба буде пофарбувати ворота і двері на горище. От. Ось так набагато вже краще, правда? За сьогодні дуже багато встигли зробити. В тому числі приклеїли плівку на ось це вікно. Я вам вдень потім покажу, що там тепер ні назовні, ні всередину нічого так особливо не видно. А зараз Ярослав займається плінтусом. Ось на цій стіні не було плінтусу. І, звісно, ми міняємо його повністю, щоб не було видно стику від внутрішнього кута і повністю аж до дверей. От, ставимо новий, бо він трошечки відрізняється за кольором від того, що тут був. Сьогодні 28 вересня. Плінтус приклеїли і ось там зробили стик за батареєю в куті. І, в принципі, не дуже видно, що він розрізняється. Так, цей старий плінтус трошечки більш жовтий, ніж новий. Зато новий ідеально підходить під цей ламінат. А ось так вдень виглядає це скло з матовою плівкою. Стало набагато краще, ніж було. І там тепер не видно, що хтось ходить. А ну, іди, покажи нам. А потім,
От прям на склі рука.
ну ось так видно руку, як на склі.
10 сантиметрів від скла.
А якщо ти пройдеш вниз,
От я вниз пішов.
ну хтось пішов, але не видно хто.
Спустився.
Так, а давай ззовні підзнімемо.
Ну, пішов зовні.
Силует видно, але навіть якщо світло горить, то вже <laughs> не так прозоро, так? Не так прозоро, як ось там просто скло. Ось там видно все через те скло. Там ми ще не клеїли плівку, бо готуємо зараз цю квартиру повністю. Бо нам її через 2 дні вже здавати. Бачите, хлопці повністю звільнили гараж, а він був набитий. От, залишилося тільки сміття. І ось так вийшла плитка сіренька. На нашу думку, набагато краще, ніж та якась жовто-помаранчева, яка тут була. Нам так більше подобається. І ось тепер з віконцем так гарно. І з цим гранітом на сходах. Дуже класно.
На верхній поверх все попереносили. І ось така кухня. Тут її видніше. Ну, звісно, вона не тут буде стояти. Це вона поки що тут стоїть. Фасади такого молочного кольору, відтінку білого, дуже гарні. Такі класні. Тобто кухня буде розкішна, на наш погляд. От, дуже гарна така світла молочна кухня. Ну, стояти вона буде там, де ще ремонт треба зробити. Так. Ось там. Ми ж там нічого поки що не робимо, бо готуємо саме цю квартиру для здачі в першу чергу. Ну, не цю, <laughs> середню. Ось, і сюди все попереносили теж, що відноситься до цієї квартири. Це все ще треба буде тут зробити, встановити. Тобто тут роботи ще на місяць, мабуть. Хоча в цілому це все відноситься буквально до однієї тільки ось цієї кімнати, до кухні. Бо на цьому поверсі всі інші кімнати вже готові. Там практично нема що робити. Тільки вікна ззовні пофарбувати, і то два вікна виходять на балкон, тобто ззовні їх з балкона зручно фарбувати. Одне замінене на нове, і тут тільки ось це, яке треба трошечки, ну, раму потягнутися, щоб пофарбувати. А так, на цьому поверсі все готове, окрім однієї кімнати, а на самому нижньому поверсі все готове, окрім ванної кімнати. <laughs> Так, дрібниці, але <laughs> потребують часу. А ось так вийшов балкон наш другий на цьому поверсі. Ну, тут до нас приїжджали друзі, дві сім'ї <laughs> друзів. І тут ціла товпа фарбувала ці перила, ці балясини, цей балкон. От, ззовні все теж ось так виглядає. Але бачите, тут дерево дуже пошкоджене вже було. От. Ну.
Просто на іншому поверсі балкон майже повністю під навісом, а тут ця частина завжди під дощем.
Так, а тут ось звіс балкона, він не прикриває перила передні.
Цей просто набагато глибший балкон. Він більше на вулицю виступає.
Широкий такий, так. Той більш вузький, але більш довгий, здається.
Ну, той 8 на 2, а цей, здається, 6 на 3 чи щось таке.
8 метрів той балкон, ого, а цей 6 непогано.
Ну, але ми сподіваємось, що <laughs> він ще років 10 простоїть, бо не хотілося б це все міняти, бо це дорого.
Я, мабуть, переплутав, там 8 на 1,5, мабуть, а тут 6 на 2.
От. Метал пофарбували спеціальною фарбою по металу, ми вам вже показували. А дерево пофарбували спеціальною фарбою для дерева вуличною. І вони навіть обіцяють 12 років захисту дерева. Ось такий тут довженний балкон. Так, то сушилка не наша стоїть, то вже жильці трошечки. Тут і диван привезли, і меблі якісь. <laughs> Вон, поки є така змога. Поназавозили вже. Так. І ось Ярослав цей шов між плитами зробив силіконом. Спеціальним вуличним. Сьогодні 29. У нас повністю готовий туалет. От засиліконили, помили раковину. Ну, тут плитка така нерівномірна, тож виглядає як, ну, ви зрозуміли, силікон так в плиточку вписався. От, засиліконили внизу. Бачите, гарно блищить. Ну, погано видно, але це силікон сірий. Під колір плитки якраз вийшов. І прикрутили ось такий тримач для туалетного паперу. <laughs> З підставочкою під телефон. Так, і пофарбували ось цю батарею. Прямо по місцю. Не стала вже її знімати. Але вона стала набагато краще виглядати. Бо була трошки іржава, і так у неї більше шансів ще простояти. Ну і он, дверні відбійники всюди. Я ще давно поналіпляла. Десь прозорі, десь білі. От. Так, тут у нас диван вже переїхав вниз, а так ми ще свої речі не переносили. Ну і завтра ми плануємо квартиру здати. Десь в обід. І поїдемо додому, бо ввечері Ярославу треба вирушати у відрядження.
От, у ванні ще нічого не дороблювали. Сьогодні тільки перехідники мають прийти на, скажіть мені, на батарею. Ярослав там намагається довідатися, що там в отворі, бо йому сажотрус сказав, що перш ніж переключати, <laughs> я забуваю сьогодні слова, один димар на інший, треба подивитися, що то за труба, чи вона не для цього.
Ну, він каже, що, можливо, використовували запасний димар для витяжки з кухні. І каже, подивися, чи воно там заглушено, чи не заглушено, що там взагалі.
Угу.
Ну от, я поки що не досверлився туди, де мало б що бути. Поки що штукатурка чи ітонг, чи щось таке. Хоча ця труба ніби цегляна.
Угу.
Зараз трошки довше сверло пошукаю, спробую глибше сверлянутись, подивлюсь, що там.
Так, а в кладовці у нас вже повністю все готове. Все повністю біленьке, гарненьке, чистеньке. І щоб не переживали, ось тут же ж залишилися отвори для пічки. Так, тут отвір не зашивався і внизу теж такий самий.
Ну, по суті, так, як воно було б, якби ця шафа стояла під стіною.
Так, тобто це імітація стіни у нас. І ось тут Ярослав повністю все зробив. Бачите, як гарно. І дверний відбійничок. Так, ось так, ось так, ось так. Ну, можна ж зробити так гарно. Просто задув піною і поверх заштукатурив, і потім зашпаклював, і пофарбували. Все таке біленьке, що в мене камера <laughs> вирішила, що можна все розмити. Ось так, бачите, як класно. Просто 2 дні роботи, ну 2 дні, бо сохне воно <laughs> довго. Шар був дуже товстий. Так. І вікна ззовні. Всі ось так гарненько до резинки пофарбували. От. Тож вони тепер виглядають, як так і мало бути. І бачите, тут дерево таке теж пошкоджене вже погодою, погодними умовами. Але я думаю, що вони ще простоять. Сподіваюся, років 5 хоча б. А там подивимось. Коротше, Ярослав до порожнечі так і не досверлився, сантиметрів 10 просверлив. Ну і вирішили, що значить воно добре, гарно зароблено. А тут у нас замість жовтих розеток над стільницею з'явилася чорна. Там такі були сіренькі. Ось. Цей куточок став набагато краще виглядати. І у нас там такий туманний день сьогодні. Теж гарний вид з вікна на кухню.
І всі інші розетки на кухні стали білими, матовими, гарненькими. У нас просто розетки були в запасі. Так, маленький підказує, розетки були в запасі. Ось тут вимикач. А далі по коридорах пішли ті розетки, які тут і були. Жовті такі, жовтенькі. А, і у ванній ми ж зробили вже фінально. Ось так тепер вони виглядають. Зверху зашпаклювали, ну там всі отвори були зашпакльовані. Ось це, що зверху стирчить, ще біленьким пофарбували.
Не отвори зашпакльовані, підрозетники нормально вмазані повністю.
Так. І вони так набагато краще виглядають, навіть якщо рамочки ставити, то було б гірше. Ось так. Всі розеточки готові, ремінь ролет готовий. Тут вікно всередині теж чорне, тут все пофарбоване, тут все пофарбоване. Коротше, стало гарно. І цей сірий колір ідеально підходить під колір плитки. А ще повісили ось такий датчик температури, просто щоб орієнтуватися жильцям, так? Ось такий він на магніті, ще в нього підставочка є. І ще потім його можна буде до системи розумного будинку підключити. От, прибрали дверний дзвоник в коридорі. Ось, ви бачите, трошечки залишилась пляма, можливо, ми її трошечки підфарбуємо. Розетку треба буде там перерозключити, потім електрик зробить, щоб туди можна було віткнути дверний дзвоник новий. Ось зараз він просто в цю розетку ставлений. Це радіодзвоники. Вони працюють за радіосигналом і ще світяться, коли дзвонить хтось. Ярослав зараз, мабуть, подзвонить, бо на зовнішній модуль. Ага, ми ще не підключили. От, зовнішній модуль теж там треба буде підключити до проводочка, але він може і на батарейках працювати. Він зараз у нас просто всередині валяється, ще не підключений. І якраз модуль такий на 3 сім'ї, на 3 квартири. Оце вже не наше, це вже жильці тут завозять трошки меблів. І диван такий <laughs> завезли собі. От який прям ідеально вписався за розміром. От, прям, бачите, ідеально вписався.
Ну і тут трошечки почали завозити купу всього. Ну там ми вже доробили, тож, в принципі, всі кімнати дороблені. Залишилося повісити датчики диму.
Ну і переробив розетку для витяжки. Бо вона просто на проводочках от з того отвору, то підрозетник для розетки для витяжки, яка тут планувалась колись кимось. Але шафа її закрила, тому вони просто на проводочках витягнули оцю ж розетку, там зверху кинули на соплях, так воно і валялось там. По-перше, не гарно, по-друге, в принципі, не дуже добре, коли не кабель, а чисто проводочки стирчать. Тому я переніс її сюди, вона там схована, її тепер не видно. Нормальним проводом підключена з-під шафи. Витрат нуль, часу трошки, результат класний. Бо тепер нічого не видно, а так її отам на шафі було видно. Ну і сама витяжка ця, вона ж, звісно, тут працює в рециркуляційному режимі, там немає ніякого підключення. Але чомусь ніхто не подумав, що для рециркуляційного режиму треба вугільні фільтри. Ми їх замовили і поставили, їх тут не було. Був тільки оцей жировловлюючий фільтр. Якось на цю витяжку вони доволі дорогими виявилися. Оригінальний 100 з чимось комплект, бо їх тут два. Один тут і там ще один з-під низу. От тут ще один. От. Не оригінальний 70, але я потім такі ж самі, типу, не оригінальні, на Амазоні за 50 знайшов.
Ну і шов на балконі вже все висохло. Вчора зробили, все висохло. І от його й не видно дуже.
Тут просто стик двох плит бетонних.
Так, я вже казала, що стик плит.
Може, тепер не буде текти.
А воно протікало там внизу, видно, замокше трошки.
Ну так, там Ну це з вулиці на вулицю протікало, але все одно.
Угу. Тут в келлерах, в коморах встановили теж, у нас не були встановлені ще ручки, і їх можемо відкривати зараз тільки ми. <laughs> Принаймні зараз так встановлено. От, а там вже все доробили і підготували. Це ми вже переїхали сьогодні вранці в нижню квартиру, сьогодні у нас вже 30-те. Тут встановили відбійники на двері, якщо я вам ще не показувала. В принципі, всюди, де треба, от ми їх повстановлювали. І у ванні нарешті є батарея. От. Ох, і ж довелося заморочитися з цими перехідниками. Взяли ось такі.
Вони принаймні підходять на ці різьби.
Коли ти звик до нормальних різьб, а тут збочені, це ще той квест. Бо поміняти на нормальні нема можливості, повністю зливати нічого не хочеться, ж тільки цю батарею заглушили кранами. А крани міняти не хочеться. Причому цікаво, що на цьому поверхі такі дивні різьби, на верхньому поверху там все норм, там нормальні одна друга, три чверті, а тут щось дивне.
Як вийшло віконце, ми вам вже показували. І ось там зверху ми не дуже стали заморочуватись. Просто ось так по діагональки підмазали плиточним клеєм і пофарбували. Але це теж, ну, можливо, якийсь декоративний кутик був би краще, але його зазвичай вмазують під плитку. От, тут у нас все готове. Ми ж звільнили повністю тут все у ванні. І вона тут здоровезна. Тут місце не тільки для пральної машини, але ще й якийсь модуль може встати. Комод, поличка, щось ще може стати. От, познімаю вам отак з кутів. І в душовій кабінці ми зробили все ж таки ще нижню лійку, бо у цих жильців буде собачка, ну є собачка, і може їм так буде зручніше мити лапки. От, залишилось тільки ось це все винести і готово. І покласти вітальний подаруночок. Отак. Чук-чук-чук. Там набір із 3 чаїв. Наступне відео буде підсумок, що ми зробили в цій квартирі. Ну а на цьому поки що все. Всім пока!